Ще бюджетний такий є Huawei Y7, золотий колір. Має легкі такі косочки, царапки, не суттєві, в принципі, металевий сам по собі корпус. Ось такий по стану. Легкі такі царапки є по де-не-де. Екран у гарненькому стані. Має легкі такі ось невеличкі царапки, в принципі. Зараз покажу так інформацію. Так, про телефон. Huawei Y7, версія Android 7.0, 2 ГБ оперативної пам'яті, пам'ять самого телефону 16 ГБ. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок мікро та сам телефон. Ціна 1400 гривень. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кого цікавлять телефончики, пишіть у повідомлення, додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю, є досить великий вибір. Гортайте відео мої.